12 вересня Біла Церква відзначила 983-ю річницю з дня заснування. Центром святкування цього дня став парк культури та відпочинку імені Шевченка, де проходила святкова програма упродовж 12 годин. Святкування Дня міста розпочалося з наймасштабнішої виставки ярмарки «Хендмейд». З непідробним інтересом розглядали жителі та гості міста виставку різноманітних ручних робіт місцевих майстрів. Усі майстри, які приймали участь у цій виставці, отримали подяки від депутата Білоцерківської міської ради Сергія Істоміна.
І сьогодні дуже вдячний всім тим майстрам, які долучилися до такої об'єднаної виставки на День міста. Ми готові підтримувати, робити все можливе, щоб ми об'єднались заради того, щоб дійсно майстерність популяризувалася серед усього населення. Ще раз з Днем міста!
А тим часом неподалік проходив чемпіонат повзунків 2015. У ньому взяли участь спортсмени віком від 7 місяців до 1,5 року. Малюки мали подолати 5-метрову відстань на матах. Батьки мали можливість підбадьорювати і підманювати до себе маленьких чемпіонів улюбленими іграшками, солодощами, мобільними телефонами тощо. Без призів і подарунків не залишився ніхто. Кожна дитинка отримала диплом та іграшку, а батьки – цікавий і корисний журнал «Справочник родителей». Також цього дня в парку проходили різноманітні майстер-класи, в яких залюбки брали участь дівчатка та хлопчики. Ажіотаж набрали майстер-класи «Відчуй себе фотографом» і «Відчуй себе журналістом і телеведучим», які відбувалися в нашому місті вперше. Фахівці цих професій провели майстер-клас у 3 етапи для дітей, підлітків і дорослих. Усі учасники майстер-класів отримали на згадку диплом. Конкурс талантів на приз міського голови «Музичний фонтан 2015» продовжив святкування Дня міста. Це конкурс для тих, хто не тільки може, але й хоче заявити про себе на всю Білу Церкву і сказати собі і всім: «Я найяскравіший, найкращий і самий талановитіший». Високопрофесійне журі серед більш 40 учасників конкурсу визначили переможців. А у Смарагдовому містечку в цей час проходив відкритий турнір зі змішаних єдиноборств. Змагання були активними та жвавими, з великою кількістю учасників та ще більшою кількістю вболівальників. Перейняв естафету святкування духовий оркестр, який впродовж години дарував відвідувачам парку неймовірну насолоду чудової музики. Також у рамках заходу пройшла дитяча святкова розважальна програма за участю творчих колективів і шкіл нашого міста, які дарували усім присутнім свої таланти. Традиційно порадував присутніх парківський флешмоб. Молодь, яка намагалася передати своїми танцювальними рухами творчість і радість життя, справляла позитивне враження єдності. Після невеличкої 30-хвилинної перерви свято продовжилося з новою силою. Тисячі білоцерківців зібралися послухати концерт зірок української естради. І не дарма. Їх розважали Денис Мусаєв, білоцерківський гурт «Нерозгадані» та львівський гурт «Хочу ще». Справжньою родзинкою концерту став грандіозний виступ дуету «Анна Марія». Кожен виступ сестер-близнючок – це свято життя.
На сцені лунали найбільш улюблені пісні із репертуару колективу, як добре відомі, так і зовсім нові. Шанувальники ж на емоції не скупились, підтримували дівчат гучними оплесками і танцями. З усього можна зробити висновок, що епіцентром святкування цього року Дня міста був парк культури та відпочинку імені Шевченка, який зараз дуже сильно змінюється, розвивається та має зовсім інше обличчя. І все це завдяки новому та дієвому керівнику Сергію Істоміну.